Сьогодні день вишиванки, і щось мене понесло на козацькі археологічні розкопки в інтернеті. Тут дещо дізнався про те, як виглядали козаки. Ну, я вважаю, це доволі релевантна інформація, чому ні. Він, звичайно, може навішати, що хош. Так. І порекомендував чат подивитися картини. От, наприклад, я взяв, загуглив, хто такий Самокиш. Він малював. Доволі цікаво. Як комікс. Тобто, я не знаю, як називається ця. До речі, хто знає, може написати. Техніка малювання. Малюються контури, потім він їх розмальовував по ходу. Я так розумію. Баталіст. Баталіст, який народився в Ніжині в 1860 році. Історичний живопис та книжкової і станкової графіки. Тобто це станкова графіка. Це так хірячить контури. Прикольно. Книжкова графіка. Книжкова графіка. А, ладно, сам напишу. Лінтяй. Цікаві у нього такі вподобання. А, і в 44-му він помер. Оце вечір у Криму. Типова українська хата, але вона з дерева. Ні, не видно, з чого вона, до речі. Хз. Можливо, і дерев'яна. Ну, дах точно. А, ні, дах це балки отут. Так. Возик, оці, ну вони побілені, вони хоча б побілені. Це вже знак якості. Це типові такі козаки. Вони б'ються, до речі, між собою. Цей тікає. А, тут піро у нього, чи як воно українською, в шапці. А тут шаблюка. Йой, пістоль висить. Тут уже хтось впав теж з пістолем, до речі. Не вистачає в козаках пістолей, я от серйозно кажу. Бандуристи, якісь ілюстрації до альбому. 1900 рік. Як виглядали. Ну, це вже доволі сучасні козаки, хоча, я думаю, в той час, там, наприклад, 1700 і 1900 рік, ну, наскільки вони між собою технологічно змінились і змогли впливати на зовнішній вигляд.
Промислова революція відбулася, от зараз вона і відбувалась. А на Радянщині вона відбулась насильницьки і пізніше, вже в 30-х, я так розумію. Альбом української старовини. Ну, ось таке. Я не знаю, можна ще порозглядати. Треба йти далі. Ого, з косами, дивись. З косами валять. О двох кінь. Та, у цього пана. Це якийсь пан з щитом в доспіхах, в обладунках. Тут ще один, можливо, це крилатий гусар. Але ні, це тут уже не були в той час крилатих гусарів. Бій Максима Кривоноса з Яремою Вишневецьким. До речі, а за який це період? Це, можливо, якраз і наша 17 століття. Батальну картину на тему війни українського народу проти 17 століття. Якраз наш козацький час, 1648 рік. Тобто це реальні козаки з козаків 3. Реальні козаки з козаків 3 ось валяться, дивіться, знайомтесь. Тут якийсь фокусник стоїть. Блін, як незручно. Ось тут. І показує на нас пальцем, походу, він. Серйозно, у нього така шапка, і що це рука, і він тиче в нас пальцем. З-під шапки виглядаючи. Ого. Це прям фотка. Батальний клас. І вони замальовували з класу баталії. А, графіка станкова. 11 тисяч картин. Ох, та малюнків пером. Шкода, я думаю, малюнки пером гірше зберігаються, ніж картини. Бо вони на якихось клаптиках паперу, а картини все-таки на, ну, блін, тканина, дивлячись, як зберігали. Так, і кого ще треба глянути, я не знаю. Кульчицького. Рєпіна знаю, але теж не дивився, якщо чесно. Кульчицького картини. Блін, а як його звали? Картини про козаків.
Сподіваюсь, це той Кульчицький. Козаки, картини з янтаря купити. Картини козаків. Найвідоміші картини з козаками. Ну, цікаво теж така якась. Що ми тут подивимося? Ось це. Типу, серйозно, тут вони такі, така кольорова картинка. Якісь жінки, що це? Що це? Вони причому східно якось виглядають. Знам'я Ісуса несуть з собою. Це якось дивно, наче згенеровано ще якось так. Ні, ну, в принципі, художники ХХ століття могли, початку ХХ століття могли так малювати, правда? Як я в 11 класі. Хоча я так не малював і зараз не малюю. Так, оце ми вже знаємо. Це Самокиша картина. Оселедець і вуса. Ну таке, мені здається, це оселедець і вуса все-таки якимось таким. А, окей, Рєпіна. Можна, Рєпіна точно можна знайти, але знову таки, що з них реальність? Я в інтернеті нічому не вірю. Рєпін, картини про козаків. Козаків. Зображення. Самі відомі, так? Чому він це намалював? Дивися, реально якісь в бусиках. А. Тобто то був Рєпін? Оце теж. Чи як? Він фіолетовим малював. Мабуть, круто в той час було фіолетовий одяг мати. Так. Блін, ну, а обличчя він їм малював такі, які хотів. Тобто так, це знову таки, може бути, ну, він перемальовував це.
Для нього хтось позував. Хтось на одній нозі стояв 5 годин, поки він малював. А якщо не стоїш, такий на тич, тич. Пльоткою. Ого. Серйозно. Він що, з ірокезом? Якийсь індіанець, реально. Цікава тактика з цими чайками. Підпливаєш, багато маленьких чайок. Атакують, захоплюють інші кораблі, заходять в міста. Зненацька. Єдиний козир — це зненацька, а як ти ще будеш? Корабель, флот на флот? Це як? Стріляти з цих чайок. Підпливати близько. Угу. Я неправильно своїми, до речі, яхтами і чайками тоді керую в козаках. Ось, цікава, цікава думка. Це взагалі давно, давно відомо, ну, звичайно ж, навіть з реального, що чайками треба підпливати близенько, атакувати агресивно і нагло. Чи як це? Півня дав, коли казав слово нагло. Тому що вона не підходяща. Стрімко. Так, а це якийсь табір. Ну серйозно, це кочівники. Козаки — це кочівники якісь. У них були січі. Україна вірила в життя таке анархічне, виходить. Навіть не вірила, а просто жила ним. Що Росія до сих пір думає, що це були вільні якісь території, вони сюди прийшли і типу почали панувати. Настільки тут вільно жили люди, що росіяни цього не розуміють до сих пір. Це була така держава, її зруйнували тоді, зараз намагаються, я не знаю. Хто що намагається зробити, що взагалі відбувається? Якого біса? Так, і ще цікаво карти, звичайно, мапи. Це взагалі я любив в школі контурні уроки, контурні мапи. Там все розмальовувати і роздивлятись.
Волинь, Ультеріорі, Ою, Парс. Парс — це що, народи якісь? Вольний. Вольний. Тобто Волинь вольний. А це Корзець якийсь, Олександрус. Блін, да як приближчити, збільшити зображення? Ага. Я Данкішон. Сураб. Рочманов якийсь. Рочманов, Соколов, Міропул, Любартов, Баранушка. Баранушка. Офтрозік. Почекай, Боплана, який це рік? Окей, назад, де мій чат? А, блін, я в ньому. Давай ще раз. Ого. Окей. Не буду. Контроли 2. Ей, що, я вже не можу? Ні, треба спочатку ось так зробити. Що, максимум, чи ти віддаляєшся? Залфат, Дукат якийсь, так? Що за назви? Ловиска, Лакор. Бу-бу-бу. Важко. Окей, що це за мапа була, я не зрозумів. Так, знову збільшити зображення. Вау, це велике. Блін, дірка якась. Біла церква, йо! Ми одразу потрапили туди, куди потрібно. Брак, ас. До речі, як вони перевернуті, ці мапи? Валахія. Латіна. Ага, ось Чорне море. Чорне море. Ось Московія. Незрозумілі якісь землі. Черніго. Черніго, Тера. Інкогніта. Тут далі. Це річки. Дніпр. А що там в Дніпр впадає ще в Білорусі? Чорнобиль. Ага, Ірпінь. Прип'ять. Йой. Цікаво. Тобто він в цьому куточку Чорнобиль, Чернігів, він аж до Чернігова доходив, йому здалося це близько і отак намалював. Білорусь він обійшов стороною. Тут майже недосліджені землі. Чорнобиль.
Дніпро. Це я не знаю, що це таке. По слухам, мабуть, заповнював. Цікаво. Київ. Просто Київ, великий Київ. Н. Чернігов. Малесенький такий Чернігов якийсь. Білоградка. Та ти що? Пісанка якась. Біла церква. Так, Біла церква. Фастов, серйозно? Тут костьол є. Я думаю, вони про нього мали знати. Цікаво, в той час тут той костьол тут був, мабуть, був. Переяслав, мабуть. Це з тої сторони Дніпра. Канів, ось Канів. Ну, як це все могло існувати, типу, якщо це не було державою? Алло. І дуже-дуже тут так детально все описано, а далі починається степ. Що тут? Кудак якийсь? Що це таке? Дике поле. Вольний. До речі, я коли грав в «Козаки 3», звичайно ж, перша гра була за Україну в кампанії. І там було захистити, що це острів там якийсь захистити. Насправді дуже важка місія була для мене. Як перша місія в грі. Там і кораблі, і ресурси різні, з різних сторін нападають, незрозуміло, де розбудовуватись потрібно. Прикольно. Але якось маловато, мені здалося, вони могли зробити цю карту більшою. До речі, в козаках чомусь не процвітає. Ну от аддони роблять різні поліпшення, там мод зробили, щоб проводити турніри. І з різних сторін там російськомовні якісь моди, я не знаю, які там вони є. Але саме карти кампанії ніяких користувацьких не існує, типу як в Доті, в Warcraft 3 точніше, і всі ж до нього кліпали карти, як з'явилась Дота взагалі. Це була одна з користувацьких мап до Warcraft. Тут якось і не потрібно, да? Чи як? Цікаво. Ніхто не цікавиться кампанією, всі цікавляться Валівом, типа, саме грою.
Ну, які були до того баланси в грі, я навіть уявити не можу. Там все було інакше, кажуть. Але знайшли такий баланс, як зараз, він, в принципі, ок, да, вже скільки років. Так, ну ось такий урок козацької історії. Що там ще? А, ще якась, здається, картинка є. Дві карти просто в різній якості. Цікаво. А ну в чому різниця? Давайте ближче її подивимось, просто швиденько. Ну, я б не сказав, що це прям на 100% краще. Вона така розмита, коли Канів і так далі. До речі, якщо тут Московія, тут у нас Поділля ось, Волинь, це все Волинь. Дивись, вона не була сильно заселена. В сторону Білорусі, я так розумію, там же ж болота. В сторону Білорусі, от наша Житомирщина зараз і Рівненщина, мабуть. Ні, почекай, Рівненщина прямо біля Польщі, правильно? Луцьк, ні, Луцьк біля Польщі, так, Рівненщина. На болотах не дуже дивні там люди жили на болотах. Житомир ось. Ушомир, Овруч. Уже в той час, ну та, це ж древляни. Найперші ці руські племена, найперші відомі. Так вони там і живуть, біля Києва. Блін, і весь час тут щось відбувається. Чорнобиль виселив людей. До того купа війн. Коротше, жесть. Не знаю, що це. Чернічев, якийсь Житомир ще тут. Звягель. Звягель, мабуть, хз. Прикольні теж такі території. Блін, тут десь багато дуже кар'єрів. Треба зробити такий туристичний маршрут. Я думаю, вони вже зроблені, але можливо створити свій, чому ні. По кар'єрам. Але кар'єри — це інша епоха, в принципі. Хоча, я думаю, в той час теж тут щось копали, якщо воно прямо на землі і воно корисне. Ось так виглядали типові жителі. Як зміг, так і намалював. Доволі прикольно, да? Реально, як, ну, такий малюнок людини, яка вчиться малювати і не вміє, вона сама це робить. Самоучка.
Ну, в той час. А в який це час? Знову таки, я Боплан. 1648. Серйозно. Так, закриваємо. Чу-чу-чу. 100%. Будь ласочка. Так, Боплан перебував на службі у Сігізмунда III Вази. Ваза, почтення короля Речі Посполитої. А, тобто належала Речі Посполитій ця територія. Творець першої карти України 1639 року. Тут карти, звичайно ж, не буде. Чому ніхто не зробив ссылку на карту? Ось тут. На основі власних вимірів Боплан мав справжнє літературне хиста, ми вже побачили. Коротше, так, саме ті часи і є. Все, я не знаю, я трошки втомився, я думаю, урок можна закінчувати. Всім дякую за перегляд.